Хто стане чемпіоном, дізнавалися двадцять першого березня. Учні перших-четвертих класів Прилуцького ліцею номер чотирнадцять змагалися за першість у іграх чемпіонів. Такі спортивні свята для школярів вже не в новинку, оскільки освітній заклад має статус «Школа сприяння здоров'ю» та навчається за програмою «Крок за кроком до здоров'я», яка допомагає дітям зрозуміти важливість фізичної активності та здорового способу життя.
Програма діє, працюємо, і подібне свято Ігри чемпіонів – це традиційне свято, тому що воно входить у саму програму, в перелік тих заходів, які мають проходити обов'язково. І це вже наступний крок після проведення малих Олімпійських ігор, потім змагання чемпіонів. Зараз вже на кінець травня у нас будуть проходити малі, будуть проходити свято руху. Такі спортивні заходи, вони мотивують, вони перед дітками ставлять певну задачу, і діти повинні прагнути до того, щоб виконати ці завдання якісно, щоб продемонструвати свої вміння і навички, тому що є це теж, оці всі вправи є складовою методик, які ми впроваджуємо у нашому навчальному закладі.
Ігри чемпіонів складалися з кількох етапів. В першому учасники змагалися у стрибках в довжину з місця. Це був перший крок, щоб показати свою силу та витривалість. Далі дітям довелося пройти випробування на прес. Учасники виконували вправу до максимальної втоми. Третій етап – стрибки на скакалці. Вправа вимагала швидкості та координації рухів. На черзі віджимання від підлоги. Діти виконували вправу, змагаючись у силі та витривалості. Серед тих, хто здобув перемогу в цьому етапі – другокласник Лев.
Сьогодні я отримав грамоту з прыжки со скалки і е, з отжимань.
На таких змаганнях школяр вперше. Каже, ігри чемпіонів сподобались, адже
Я люблю займатися спортом.
серед переможців у віджиманнях і четвертокласниця Вікторія. Дівчинці також така фізична активність до вподоби.
Це класно, і є які награди, медалі в молодшій школі.
Завершальним етапом були веселі старти, де команди кожного класу мірялися силами в естафетах. Тут важливим були командна робота та швидкість.
З початку навчального року проводяться тестування на початку навчального року, потім тестування проводиться через певний проміжок часу на фізичний розвиток дитини, от, за певними методиками. Ось відшліфовуються оці вправи, в кого краще, в кого гірше, тому називається змагання чемпіонів. В класі визначаються ті дітки, які можуть бути представлені як від свого класу свої чемпіони серед чемпіонів інших класів. Ось, і Тому така підготовка триває. Це відбувається якби свідомо для діток, що вони роблять, для чого вони роблять, де мають вдосконалюватися і на що це впливає, для чого це.
І вкотре школярі зіштовхнулися з викликами війни. Змагання «Ігри чемпіонів» були перервані через повітряну тривогу. Вже в укритті ліцеїстів нагородили грамотами. Учасники отримали важливий досвід та порцію задоволення від фізичної активності. Такі змагання вкотре нагадують, як важливо піклуватися про своє здоров'я та бути фізично підготовленим.